Не складаються стосунки з колегою або керівником, що з цим можна робити? Змінити роботу – це не вихід, бо ніхто не може гарантувати вам, що на новому місці не виникне схожа ситуація. То що з цим робити? Проаналізуйте, які емоції виникають у вас при спогадах або при зустрічі з цією людиною. Потім чітко зрозумійте, які емоції та поведінку ви хотіли б мати у відношенні до цієї людини. З цього моменту починайте у своїх думках візуалізувати цю нову модель поведінки. Повторюйте це декілька разів на день, поки це не увійде у ваше підсвідоме.